Чарівні пори року. Привіт, друзі! З вами Mopsik Mikhailik. Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож і дізнаємося, які в нас є пори року. Сідайте зручніше, буде дуже цікаво. Пора року – це певний час, коли відбуваються різні зміни в природі. Всього є чотири пори року – весна, літо, осінь і зима. Кожна пора року триває три місяці і має свої особливості. Весна – це час, коли природа прокидається після зими. Дивіться, як розпускаються квіти і повертаються пташки. Весною все стає зеленим, яскравим і теплим. Ось і літо – найтепліша пора року. Сонечко гріє, а на дереві виростають смачні ягоди й фрукти. Влітку можна гратися на пляжі та купатися в морі. Яка весела пора року! Настає осінь, і листочки на деревах стають жовтими, червоними та помаранчевими. Ось як гарно! А ще восени настає час збирати урожай. Яблука, груші, гарбузики. А ось і зима. Все навколо вкрито білим сніжком. Узимку ми можемо гратися в сніжки, кататися на санчатах і ліпити сніговика. Ой, як холодно, але як весело! Ось така чарівна подорож в нас вийшла. Тепер ми знаємо, чим кожна пора року особлива. Підписуйтесь, будь ласка, на канал та ставте лайки. До нових зустрічей, малята! Па-па!